Всім привіт! Мої вітання, друзі, в Україні. Сьогодні понеділок, десяте квітня. У всіх нормальних людей перший трудовий день, а в мене вихідний. Бо працюю я, як я вам і казала, в зміні день-ніч, сорок вісім годин відпочинку. По дванадцять годин працюю. Тому понеділок в мене вихідний. І сьогодні я зайнята поливом своїх орхідейок. Є декого є кого пересадити, але не хочу чіпати нікого до Пасхи. Після Пасхи вже почну перевалювати, тим паче, що сьогодні хочу нарешті поїхати, побігти, полетіти до Регіни в магазин і забрати ту кору, яку я вам анонсувала. Дуже гарна кора, яку я вперше побачила у своєї подруги Жанни з Волині, з міста Луцька. І нарешті вона в мене є. Отож і буду потім пересаджувати. Тож сьогодні я поливаю свої орхідеї. І знаєте, дивлюся на них і вже розумію, що в квітні місяці в мене буде дуже мало квітучих орхідей. Ну, насамперед будуть лише фаленопсиси. Ну, може, дехто іще заквітне, але все ж таки фаленопсиси. І згадую нашу розмову із моєю подругою. Ми з нею, можна сказати, разом почали купувати екзотичні рослини, екзотичні не фаленопсиси, орхідеї. І от вона мені якось каже: от дурна була, краще б я замість фаленопсисів купляла лікасти, катлеї. А я ще й кажу їй, та да, і я така дурна, маю багату купу фаленопсисів. А сьогодні, знаєте, поливаю їх і думаю, та чому ж я дурна? Я не дурна, бо маючи і справді таку купу а, орхідей, з яких більша частина ще дуже маленька, або не адаптована, або з якою я ще не порозумілася, і я розумом своїм розумію, що не скоро вони заквітнуть. А що ж таке? Мати таку кількість орхідей і не бачити жодних квіточок? От, от саме для цього і потрібні В оселі фаленопсиси. Які б вони не були, чи гарненькі, чи не гарненькі, дуже простецькі, або ось такі, дуже гарні, але все рівно вони чарівно квітнуть і завжди приносять радість в оселю своїм квітуванням. Особливо, знаєте, я дуже люблю каскадні фаленопсиси, оті, знаєте, з великими квітками для інтер'єру, щоб квітка була велика і квітла вона каскадом. Ото самий гарний інтер'єр в моїй оселі. А взагалі-то, як для колекції, то намагаюся подружитися з видовими природними фаленопсисами, саме з тими фаленопсисами, які не так то й просто адаптувати до домашніх підвіконь, бо це ж вам не орхідаріум і не теплиця. А для тих, саме для тих фаленопсисів треба все ж таки особливі умови. А що, що сказати про гібриди? Квітнуть вони завжди. От і зараз милуюся декількома фаленопсисами, які у мене, знаєте, в домі як, як фігурки на шахматній дошці. Вони постійно змінюються, бо сьогодні він мені подобається, завтра він мені вже не подобається, або щось такого захотілося, а місця не вистачає. І от я, значить, той продаю, або дарую, або обмінюю, і купую щось таке, таке, яке мені саме сьогодні до вподоби. Оці два фаленопсиси – це моя мрія була вже дуже-дуже давно. І, знаєте, я ніколи не бачила вживу їх цвітіння. Зараз вони в мене є, квітнуть домашнім цвітінням, то я розумію, що саме ці фаленопсиси мені дуже потрібні і навряд чи я колись зможу від них відмовитись. Насамперед оцей фаленопсис. Це фаленопсис Фанхмел Black Piano. Слухайте, я знала, що це крупноквіткова рослина, але я чомусь думала, що в неї квіточка трохи поменша, що вона навіть стандартна, а вона більше, ніж стандартна. Тут в неї квіточка, знаєте, десь одинадцять сантиметрів. Дуже, дуже гарна рослинка. І Саме, знаєте, в отих кольорах, в отих тонах, що я полюбляю. Рожева. Рожева з білим і навіть оце бордо, воно так підкреслює її красу, оці петалії, які трохи топорщаться, отакі хвилясті, хвилясті, хвилясті. І оці крапочки, багато крапочок, як веснянки, дуже гарно. І губа, саме та губа, яку я полюбляю, з длинними вусами. А контраст, який контраст кольорів в губі. Фаленопсис Сого Даймонд. Сого Даймонд H L V. Метелик. Знаєте, мені з цим фаленопсисом декілька років не щастило. Я вже так давно його хотіла і декілька разів його навіть купувала, але два з них загинули, третій розквітнув звичайним, саме таким, який мені не потрібен. І нарешті, нарешті в мене є саме той Саго Даймон, який я хотіла. Квіточки у нього менші, ніж у піано. Квіточки в нього якраз такий стандарт сім-вісім сантиметрів. Але подивіться, який він яскравий. Знову ж таки, в рожевих кольорах, з білим, жовтим. Оці веснянки, розтяжечки, крапочки і губа, длинновуса губа. Ну, красунчик. Ну от і як? Як відмовитись від фаленопсисів? Це неможливо, бо вони дуже красиві квіти. На рахунок фаленопсисів в моєму домі є планка не більше сотні. Сотня, а то краще ще й менш, бо вони такі лопухи здорові. Тому вони й тасуються. Один прибуває, інший вибуває. Навіть оцей красунчик, який я вам показувала нещодавно. Подивіться, ну як можна не кохати його з його лаковою губкою, з його веснянками і розтяжечками. А як грають кольори, як грають кольори на пелюстках. Та він чарівний. Він, знаєте, от вже котрий раз намагаюся його сфотографувати, зняти, але все рівно камера не передає його дійсного кольору. Він такий, знаєте, от як зефірка, як неончик, такий вже, ну, гарнюня. А ось починає розквітати фаленопсис, який я придбала зовсім нещодавно.
Дуже цікава формочка у цього фаленопсиса. Формочка квіточки дуже цікава. Знаєте, квіточка не особливо велика. Квіточка десь так розміром п'ять сантиметрів. І має він назву ес ен ка Ранчо Барілоче, то щось, щось із ранчо в нього є. Колір гірчиці або такого, знаєте, домашнього жовточка. Яєчко з домашнім жовточком, от якийсь такий колір. Не знаю, він, може, повинен бути ароматним, але аромату в нього не. Декілька бутончиків, які тільки-тільки збираються квітнути. Але навіть якщо подивитися на формочку бутончика, то вже зрозуміло, що квіточка буде отака сама. Я маю на увазі по формі. Дуже цікаво, я ніколи раніше таких фаленопсисів не бачила. Гарно виглядає. Ну і наприкінці свого відео хочу запропонувати вам таку дискусію, що стосовно нашої української мови. Особисто ви, як вважаєте, чи зобов'язані ми розмовляти українською, чи російська хай панує в Україні? Ви запитаєте, чому я торкнулася цієї теми? Так, то саме тому, що була дуже неприємно вражена, знаєте чим? Я підписана на один з українських каналів, блогер якого розмовляє російською мовою і жаліється, що багато хто намагається змусити її розмовляти українською. А вона доказує, що це неможливо, бо в неї не виходить вивчити українську мову і розмовляти українською. На що я їй написала коментаря під тим відео, в якому зазначила, що мені п'ятдесят сім років, п'ятдесят шість з яких я розмовляла російською мовою, бо російська насправді це є рідна мова, рідна мова моїх батьків. Бо мої батьки, що що батько, що мати, вони росіяни. І усе життя в нашій родині панувала російська мова. Я навчалася в російській школі, я заканчувала вуз російською мовою, я спілкувалася, як і всі в місті в нашому, російською мовою. Але двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року українська мова сама зайшла в мій розум. От хто зі мною вже на протязі двох років та й раніше, ви добре чули і розуміли, що української мови я геть не знаю, я розмовляла ломаною мовою, навіть суржиком її складно назвати. Але з кожним днем я все більше і більше і більше е, намагалася навіть думати українською. Я читала українську літературу, я дивилася українські фільми. Я навіть в своєму телеграм-каналі завантажила собі два, два канали, які навчають українській мові. Я працюю на підприємстві, де технічна мова. То уявіть собі, як складно перейти технічною мовою з російської на українську. Але виявилось, що і це можливо. І з кожним днем ми всі разом намагаємось спілкуватися лише українською. Бо особисто я вважаю, що українська мова – це мова нашої країни. Це мова, яка вибішує Росію, Московію. Це наша зброя. Росіяни скільки років жили поряд з нами і не розуміють нашої мови. Тож я вважаю, що ми повинні спілкуватися своєю рідною мовою. Особливо, коли живеш в країні, де українська мова панує. В телевізорі, в газетах, в книжках, скрізь українська мова. Тож не треба, не треба шукати виправдань, а треба просто вчити мову. І вивчать мову всі руськомовні українці, якщо на то буде їх воля, якщо на то буде бажання. А якщо бажання немає, то не треба й шукати виправдань для себе. Мовчки балакай мовою ворогів і насолоджуйся. А наші хлопці гинуть, зараз гинуть за нашу українську спільну мову, за нашу культуру, за нашу історію, за майбутнє наших дітей, українське майбутнє. Може, я не права, виправте мене, але це моя особиста думка. З каналу тієї людини я відписалася, бо, знаєте, я б і не побачила, що вона видалила мого коментаря, де я дуже культурно розповіла про Українську мову в нашому житті. І, знаєте, хотіла, я повернулася до свого коментаря буквально десь так за десять хвилин я хотіла написати там, де і як проще вивчити, вивчати українську мову. І я була здивована, бо ця людина видалила незручний для неї коментар. Мій коментар видалила. Тож я видалила її із свого життя. Я відписалася. А на цьому все. Бажаю вам миру, щастя, наснаги, здоров'я. Україна понад усе. Україна переможе. Слава героям, слава нації, смерть нашим клятим ворогам. Пока.